Одну дитину маю з бронхітом. Їй постійно треба в тепло, а третій цей день почалося тепло, і взагалі тепло не відчуваю, треба хату нагрівати і платити забагато. Або маленька дитина і
Скільки дитині?
місяця ще нема, 16-го буде місяць. І постійно треба тепло і гріти, і так. А ще одне маю астматичний бронхіт, і мушу теж нагрівати, і він спить, і треба тепла, і мушу.
Це камін, так?
Так, це камін. Будь ласка.
Угу. Батареї холодні, так?
Так, холодні батареї зараз, і я за 3 дня взагалі тепла не відчуваю.
За 3 дня, так?
Мушу напалювати і купати дитину взагалі треба в теплі, бо не хочу, що далі захворіла так само, як перша. І.